Ми продовжуємо розбирати тему, як еластичний бинт впливає на наше здоров'я. І сьогодні для прикладу хочу взяти прямі м'язи живота, змоделювати одяг наших красунь, дівчат, які носять підтягуючу білизну, коригуючу білизну і так далі, і так далі, де є така от хороша, гарна фіксація. А особливо, якщо ще людина сяде, то взагалі здавить. Отже, поїхали. Для прикладу беремо прямі м'язи живота. Так, спинка рівна. Раз, два. Утримай. Чудовий тонус кам'яний. Беремо еластичний бинт, модулюємо нашу талію. Трішки зафіксуємо, не сильно. От він м'якенько. Добре. Утримай. <laughs> Тримай. Все. Все, що хочеш, те й роби з ним. Намагайся, але все рівно. Одна частина корпусу, да? Утримай. Вимкнулась. Ще раз. Вимкнулась. А так, любі жінки, на вас впливає ваша модулююча білизна. Тому, ну і чоловіки, відповідно, теж. Якщо ви постійно сидите на робочому місці з передавленим животом, з ремнем, у вас буде те саме. От і думайте, звідки у вас проблеми з вашими внутрішніми органами, чому у вас німіють нижні кінцівки, чому у вас розвиваються тунельні нейропатії, грижі і так далі, і так далі. Тому що коли все фіксоване, все набрякає, там знаходяться токсини, токсини роз'їдають все ваше внутрішнє середовище. Будьте здорові!